Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Sinsay. Оглянемо новинки на полицях, багато цікавенького. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Кошики для зберігання ось такий однотонний 169, дитячий з малюнком 30 на 30, 169. Є рожевий, є бежевий. 189 такого плану, 169. Кошик плетений з грибочками 599. Ось такий варіант 459. Грибок плетений для зберігання, ціна 599. Ящик пластиковий 119, вузький, без кришки. Ємність з кришечкою для зберігання 149. Набір кошиків 219, упаковка 3 штуки, від більшого до меншого. Такий набір корзинок 4 штуки, ціна 269. 219 коробочка для зберігання, а це, напевно, з набору випала. Така м'якенька, вельветова 269, коричнева 340 гривень, 219 біла, 240 ось такого плану, вельветова. Цікаві вази по 219, біла та бежева. Декоративна рослина 149. Ось така також 149. Кошик пластиковий дитячий 119. М'який кошик для зберігання 459, рожевий 340 гривень. Ось такий ще є сіренький м'який за 219 з вушками. Червона корзинка 340. Ось такого плану м'якенький для діток 340 гривень, бежева і коричнева. Ведмедик. Котик 20 на 32 169. Органайзер 79 для трусиків або шкарпеток. 219 дитяча корзинка, 3 відділення. Коробки для зберігання хатинки 4 відтінки 269. Маленькі комоди з шухлядкою, 2 кольори 269. Ось така коробочка для зберігання 340 гривень, 389. Це серветниця м'яка за 219. Коробка для біжутерії 219 з прозорою кришечкою. Серветниця 219, ось така цікава скринька. Одне велике відділення 269. 149 коробочка на блискавці для біжутерії. Коробка картонна для зберігання 340 гривень. Знизу одна шухлядка і ось тут одне велике відділення.
Серветниця 219, м'яка обивка. Ось така квадратна в чорні листочки з фанери 169. Накладки для меблів 119, 4 штуки упаковка. Є ще ось такий набір. Вішаки пластикові 10 штук 119, є по 169 для штанів. Дитяча фоторамка на 3 фото 219. Ключниця для 6 ключів, ціна 269. Фоторамка 10 на 15 99. Ось така дитяча 79, 169 10 на 15. Декорація настінна 169. Фоторамка 169 для 5 фото. Дитяча коробка з ведмедиками 269. Копілки «Щенячий патруль» для хлопчика є блакитна і для дівчинки 169. Підсвічник для свічки таблетки «Золотистий будинок» 219. Ось такі красиві свічки, а як приємно пахнуть. Ціна їх 269. Ці також по 269. Свічок дуже багато, такий варіант 219. Навіть є у горнятку залита. Вартість 169. Кошик для зберігання. Плетений 219. Плед 180 на 130 899. 160 на 130 459 поліестер. Дитячий 389 пуш. Стіч 110 на 140, ціна 659. І є ще грінч, також 659 такого самого розміру. Скатертина котон 140 на 180 340. Доріжка 50 на 150 150. Фартушок кухонний 169. Наволочка на подушку 40 на 40 340 гривень. З новорічним мотивом. М'якенька на дотик, є ще ось така за 219, білосніжна з ялиночкою. 45 на 45 269. З золотистим гарбузом, також м'яка на дотик 119. Подушки на стілець новорічні із зав'язками 40 на 40 219. Два кольори. Подушка кругла м'яка 69. По 340 такі варіанти, сірий та молочний. 269, штора 599 140 на 2,60. З квітами 599 темна, також 140 на 2,60. Ось такий варіант 599. Однотонна темно-сіра графіт, також 599. А рушничок з сердечками 340 гривень, 70 на 140, з листочками 219, Гаррі Поттер 2 одиниці 169.
340 пудровий відтінок 70 на 140, 50 на 100 169. Подушка силіконова для ванни 219. Килимок дитячий для ванної кімнати на присосках 269, кошечок 219. Набір кошиків 3 штуки 459 від більшого до меншого. Коробка для зберігання із шухлядою 340 гривень. Підставка декоративна 169. Коробочка із дзеркальцем 169, є біла та чорна. Металеві ящики для зберігання 340 гривень. Швабра 340 з відсіком для миючого засобу. Підставка для столових приборів 79, серветка для прибирання 29. Поличка бамбукова для ванної. Ціна 289. Тримач металевий 599 для туалетної щітки та паперу. Ось такий варіант для туалетного паперу 389. Набір аксесуарів для ванної кімнати 219 пластик. Дозатор пластиковий прозорий 79. Такий 169, склянка 119, дозатор біленький 219, в краплинку 169, склянка 119, дитячий пуфик Стіч 659, стілець пластиковий дитячий 219, сірий та світло-коричневий, з котиком рожевий 169, сходинка дитяча 459, етажерка на колесах 289, килимок 699, 80 на 120. Ось така новинка приїхала. 60 на 90 340. Такі 60 на 90. Є білий з коричневим, білий з бежевим та зелений з білим 459. Молочний килимок 40 на 60 269. Бежевий 60 на 90 459. Дякую, що дивились. Усім вдалих покупок.